Не дах, а решето. Про захист від дощу та снігу старенькі інваліди мріють давно. Востаннє перекривали будинок власними силами близько 30 років тому. Зараз зробити це у них ані фізичної, ані матеріальної змоги нема.
Це все тут тече, за рядом. О, все протечено, все гниле.
Старий 130-річний будинок, в якому прожило 5 поколінь, може завалитися будь-якої миті. Жінка-інвалід боїться, що дах придавить її та прикутого до ліжка брата, якого вона точно не врятує. Максимум, що вона робить, оберігає його від дощу, який ллється зі стелі.
Ну, тут тече, просто на нього тече. Там тече, я там замастила. Як дощ іде, там теж підкладені мішки.
Старенька бідкається на життєві труднощі і на те, що ані сільська, ані районна, а краще сказати, державна влада не піклується про таких, як вони. Пенсії, яку отримують інваліди, заледве вистачає на лікування паралізованого брата та сплати за енергоносії. Попереду зима і потрібно заготовляти дрова, а це чи не 90% витрат з родинного бюджету. Та говорити про цілковите ігнорування з боку держави не доводиться. 3 тижні тому старенька отримала матеріальну допомогу нібито на ремонт покрівлі. От тільки що можна зробити за 600 гривень, жінка не знає.
Мені дали 600 гривень допомоги. Я не знаю на що. Це на хату перекрити, це на що? Коли дощі, зима, як великі зими, то мене приболить.
Отриманих коштів не вистачить не те, щоб замінити покрівлю, навіть матеріал і той не купити. Так і лежать невикористані гроші. Безпеку життя двох інвалідів держава оцінила у 600 гривень. Що з ними буде, не з грошима, а й з інвалідами, покаже час.